Привіт, друзі! Ну ось компанія Apple провела свою другу презентацію поспіль. Алло, я сказав Apple? Так це ж була Google. А справа в тому, що під час перегляду лончу від компанії Google складалося таке враження, наче хтось з корпорації добра сидів там і під копирку все робив рівно так, як це робила нещодавно компанія Apple. Ну реально, ті самі тези, все те саме. Тільки міняли iPhone на Pixel і Apple на Google. Тільки в порівнянні з купертинівською презою Google, як завжди, душнило. Тобто дивитися е, цей захід було неймовірно нудно. Менше з тим, їх продукти дуже вагомі в техносегменті, тому ми з вами просто не можемо пройти повз них. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Так, хлопці, я вже... Е, прочитайте, що тут написано на цій е, чашці. Мені з магазину кажуть, що ніхто нічого не купує, і типу я там погано відпрацьовую свої гроші, погано рекламую продукцію. Я такий, добре, кажу, добре, я виклик прийняв. Зараз ми з вами зробимо рекламу павербенків, найкращих паверів за свої гроші, так, щоб вони потім закачалися, там всі вихідні сиділи, не, не виходили з того офісу, приймали ваше замовлення. Я знаю, що ви їх полюбляєте, купуєте там по дві, по п'ять штук, тим більше, що ціни у нас реально найнижчі в Україні. Тут прямо роблю наголос. Є три варіанти. Перший ємністю тридцять тисяч міліампер годин і потужністю двадцять два з половиною вати. Другий двадцять тисяч міліампер годин і потужністю двадцять два з половиною вати. І третій варіант такий, знаєте, люксовий, двадцяточка з потужністю двадцять ват і е, дисплеєм. Ще раз, ціни найнижчі в Україні. І на один з них я робив окреме відео в моєму тиктоці, тож хто хоче ознайомитись з ним більш детально, можете перейти і подивитись. Всі посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. І вірю, що цього разу у менеджерів до мене не буде аніяких питань. Тим більше, що павери в наявності, є гарантія в Україні, все як ви любите. Ще раз, вдалої купівлі. Повертаємось до новин. Для того, щоб ви повністю змогли зануритись в атмосферу, давайте я вам буду переказувати презентацію по порядку. Однак я буду намагатися помножувати на нуль всю ту душноту, е, яка була під час лончу. Розпочався захід зі слів, що дві тисячі двадцять третій рік був дуже важливим і продуктивним для компанії. Нещодавно бренду виповнилось двадцять п'ять років, і спікер перерахував усі досягнення за цей час з корпорацією добра. Після чого перед нами почали виправдовуватись, що Google не зливала штучний інтелект і що вони на цьому поприщі далеко не останні. Вони почали використовувати штучний інтелект ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році в фотографіях Пікселя. Похвалили свої тензорні ядра, які є унікальними і які допомагають робити обчислювальні фото. Всередині компанії чітко розуміють, що за чистою потужністю їх процесори зливають конкурентам. Тому виправдовуються тим, що Продуктивність то фігня, головне – тензорні ядра. Це якщо коротко про те, що було з самого початку. Після чого нам почали розповідати про новий розумний годинник Pixel Watch два. Він отримав новий дизайн і нові ремінці. Ну, принаймні, так сказали під час презентації. Як на мене, зовні він нічим не відрізняється від першого покоління. А от що стосується начинки, тут реально є зміни. Друге покоління пропонує новий чотириядерний процесор. Під час презентації так і не сказали його назву. Проте розповіли, що з ним на борту годинник буде жити двадцять чотири години з увімкненою функцією Always On. Також завезли швидку зарядку. Тепер тридцять хвилин буде достатньо, щоб забезпечити роботу пристрою на дванадцять годин. Не забули і за програмне забезпечення. Нове покоління принесло і нову версію Wear о ес. На презентації зазначили, що нова версія операційної системи принесла багато покращень у вбудованих додатках. А ось яких саме не розповіли. Припустимо, з'явилася фішка зі сповіщеннями в дев'ять один один, коли щось трапилось. Точнісінько, як в Apple Watch. Ще оновили додаток для тренувань та активності. Тепер штучний інтелект досліджує ваші дані та результати і може надавати дійсно корисні рекомендації для покращення здоров'я та досягнення мети. Внутрішні датчики теж трохи покращили. А саме з'явилося три нових сенсора. Мультисенсор тепер заміряє серцевий ритм набагато точніше. Ще з'явився сенсор температури тіла і сенсор електромагнітної активності. Він дозволяє точніше вимірювати рівень стресу, фази сну та активність. Вартість цього годинника стартує з відмітки триста сорок дев'ять доларів. Це за Wi-Fi версію, буде ще і ел ті і. Але наразі за її ціну не сказали ні слова. А далі нам почали розповідати про новенькі пікселі. І саме тут склалося враження, неначе компанія Google покусала Apple. Казали і Amazing, і Pixel вісім – це найгарніший смартфон, який ми колись створювали. Десь я вже таке чув. Здивувало те, що бренд реально хизується тим, що їх продукт не схожий на iPhone. Якщо говорити дослівно, в той час, коли всі інші компанії встановлюють пласкі грані та різкі переходи, Pixel пропонує плавні та заокруглені форми. Приємний полірований модуль камери, не якась округла чи квадратна блямба, а вишуканість та дизайн. Кольори теж підібрали зі смаком – порцеляновий та блакитний. Після чого спікер очікувано заговорив за нульові викиди вуглецю до дві тисячі тридцятого року. Це знову до того, що у мене склалося таке враження, наче я передивляюсь презентацію Apple. За перероблені матеріали при виготовленні нових пікселей також не забули. Плюс до того покращили ремонтопридатність. Боже, мені здається, я починаю душнити як той самий спікер, тому давайте краще перейдемо до суті. Діагональ восьмого пікселя складає шість і два дюйма. Частота розгортки від шістдесяти до ста двадцяти герців. Максимальна яскравість дві тисячі ніт. Версія Pro очікувано отримала більш флагманський дисплей. Його діагональ складає шість і сім дюйма. Максимальна яскравість дві тисячі чотириста ніт, а частота розгортки від одного до ста двадцяти герців.
І тут було б доцільно розповісти за процесор, однак нам почали розповідати про новий сенсор температури, який розташувався поряд з камерами. Нам пообіцяли, що він дуже точно заміряє як температуру тіла, так і температуру предметів. Як приклади привели температуру молока для вашої дитини. І це, як на мене, буде дуже корисною річчю у побуті. Далі нарешті почали розповідати за новий процесор Tensor джі три, який отримав в два рази більше модулів машинного навчання, якщо робити порівняння з Pixel шість. За рахунок цього розпізнавання тексту відбувається набагато краще та швидше. Те саме стосується і читання тексту вголос. У нього з'явилась інтонація та якість самого голосу покращилась. Також це працює під час дзвінків. Штучний інтелект робить розумне шумозаглушення. Розповіли про купу фішок асистента, який дзвонить і спілкується за вас. Проте в нашій країні це, на жаль, поки що не працює. І взагалі не зрозуміло, коли запрацює. Далі почалось найцікавіше, бо нам нарешті розповіли за нові фішки камери. Google заявляє, що вони покращили фото та відео при недостатньому освітленні. Також покращили skin tone. Плюс підвищили швидкість роботи автофокуса. Але це все не так цікаво, як поява нової функції під назвою Audio Magic Eraser, яка дозволяє, увага, видаляти зайві шуми та залишати на відео тільки потрібне. Наприклад, голос вашої дитини чи голос ведучого, якщо ви використовуєте смартфон у якості робочого інструменту для відеозйомки. І це не єдина цікава функція, бо є ще одна під назвою Best Take. Вона створена для групових фото. Коли в кадрі знаходиться багато людей, це доволі складна задача, тому що постійно хтось моргає чи відволікається. А за допомогою нової функції можна власноруч обрати вдале зображення кожної людини з серії кадрів та поєднати в одному фото. Також покращили редактор. Тепер можна зручно вирізати, переміщувати об'єкти та змінювати фон чи колір. Коротше, штучний інтелект дійсно рулить. Що стосується залізяк, основну камеру вісім Pro не слабо так прокачали. За роздільною здатністю він отримав такий самий сенсор, як і у попередника, на п'ятдесят мегапікселів. Але тепер він на двадцять один відсоток більш чутливий до світла. На ширококутник прокачали ще сильніше. Він покращив світлосилу на цілих сто п'ять відсотків, а телевік на цілих п'ятдесят шість відсотків. На презентації нас запевнили, що фірмовий телевік забезпечує якість як при оптичному десятикратному зумі. Проте, наскільки саме оптика, не вказують. Швидше за все, такого результату було досягнено за рахунок роботи алгоритмів. Ще одним важливим нововведенням стала поява автофокусу на фронтальній камері. Раніше його не було. А в режимі Pro на основну камеру з'явилася можливість вибирати експозицію, ручний фокус, коротше, все те, що в інших пристроях вже давно було. Чесно, краще б вони цього і не казали, а одразу перейшли до нової фішки під назвою Video Boost.
Якщо простими словами, вони взяли і запхали фірмовий H D R плюс у відео. І тепер динамічний діапазон просто неймовірний, а відео, зняті вночі та при недостатньому освітленні, будуть такі самі круті, як і фото. Ви самі можете бачити, як це виглядає. Не знаю, що тут ще додати, це дійсно неймовірно. Але знову, як і у Apple, працювати ця фішка буде не одразу, а починаючи з грудня цього року. Пов'язано це з тим, що досягнути такої магії на смартфоні просто неможливо. Тому відео спочатку завантажується на сервери і там вже доробляється. Коротше, процес точно нелегкий. Наступним Amazing стала інтеграція штучного інтелекта Bard в Google Асистент. Тепер голосовий помічник став набагато розумнішим, ніж був раніше. І за можливостями просто розносить вщент тупу Siri. Але так само, як і у випадку з функцією Video Boost, наразі ця функція працювати не буде. Треба чекати якийсь час, бо Google не встигли все доробити. Що стосується часу автономної роботи, окремо про це взагалі нічого не казала. Тільки скромнісенько показала на слайдах, що е, ємність акумулятора версії Pro становить п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин, а звичайної вісімки чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять міліампер годин. Обидва вони підтримують швидку зарядку потужністю тридцять ват. А якщо бути прискіпливим, двадцять сім ват в версії Pixel вісім і тридцять в версії Pro. Ну що, стосовно самих продуктів, найцікавіше я вам вже розповів. Тепер переходимо до цін. Скільки корпорація добра просить за свої новинки? Звичайний восьмий піксель віддають за шістсот дев'яносто дев'ять доларів, версію Pro за дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів. В США тим, хто оформить передзамовлення, за купівлю Pixel вісім дарують навушники Pixel Buds Pro. А за передзамовлення на Pixel вісім Pro дарують годинник Pixel Watch два. Як на мене, американці щасливі люди. Ви розумієте, що можна придбати вісім Pro, вам подарують той годинник, там, який коштує там, триста з чимось доларів, ви його продаєте, і по суті вам обходиться вісім Pro там вісімсот доларів, сімсот п'ятдесят. Це шара. І хто би що там не казав, але якщо ви дуже сильно полюбляєте Android і вам е, паралельно подобається філософія Apple з їх оновленнями, треба брати тільки Google Pixel. Бо при купівлі Pixel вісім чи вісім Pro ви отримаєте цілих сім років оновлень зеленого робота. І сім років оновлень патчів безпеки. Хто ще дає такі строки? Мені здається, е, ніхто. Коротше, як на мене, сьогодні корпорація добра собі не зрадила, була, як завжди, нудною. Однак показала дійсно багато магії, яка, можливо, в майбутньому прийде і на інші андроїди. А я, в свою чергу, буду намагатися якомога швидше отримати семпли цих смартфонів, щоб показати вам огляди. Тож давайте. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. У мене на сьогодні все. Два відео за один день – це якось занадто. Пишіть в коментарях, чи сподобались вам новинки. Ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Так, друзі, що стосується наших зборів. По-перше, нам прислали ще один невеличкий звіт. Там наші військові закупили гуму для пікапів. Ви можете подивитися зараз на цей звіт, і після цього я продовжую.
Бажаю всім міцного здоров'я, друзі. Приїхали нам колеса на три військових пікапи, придбані за підтримки каналу Andro News і його найкращих підписників, за що ми вам дуже-дуже дякуємо. Люди, знайте, ви найкращі. Слава Україні!
Друзі, що стосується попередніх зборів, я вами щиро вражений. Я не знаю, де ви знаходите всередині себе е, оцю витривалість, однак я захоплений вами, що ви її знаходите. Проте, на жаль, це далеко не кінець. Яка у нас е, ситуація на сьогодні? Спочатку до нас звернулися захисники, щоб ми їм зібрали гроші на еф пі ві-дрони. Потім вони кудись зникли, потім вийшли на зв'язок, сказали, що вони там підрозділ змінили і, коротше, все. Тобто на еф пі ві-дрони ми більше не збираємо. Однак у нас там сума вже є шістдесят тисяч гривень. Після цього у нас був наступний збір. У нас там завжди є черга. Хлопці зараз працюють на південному напрямку. Дуже серйозна бригада.
Шановні підписники каналу Andro News, звертаємось до вас за підтримкою. Нашому підрозділу, який контролює безпеку повітряного простору, вкрай необхідна допомога в придбанні спеціального обладнання, засобів зв'язку та передачі даних, що буде допомагати і сприяти підвищенню ефективності роботи нашої П П О. Ми вдячні кожному з вас. З вами перемога ближче. Ваша допомога безцінна. Вірте в Збройні Сили. Слава Україні!
Зараз я вас прошу, будь ласка, скидайте гроші хоча б там по двадцять-п'ятдесят гривень. Там буде немаленька сума, тому що допомога потрібна вагома. Ось, посилання я залишу в описі, там буде і посилання на банку, і номер картки. Тож приєднуйтесь самі і діліться цією банкою з усіма небайдужими друзями. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! І разом до перемоги!